Сьогодні ми вперше провели прийняття присяги працівників, які вступили до підрозділу «Полтавщина». Як вже вам відомо, то наказом міністра батальйон особливого призначення «Полтава» і рота особливого призначення «Мирний» були реорганізовані і був батальйон створений особливого призначення «Полтавщина». Всі працівники, які працювали в батальйоні «Полтава», вони всі були автоматично переведені до батальйону «Полтавщина». А сьогодні ми прийняли присягу тих добровольців, які продовжують іти і влаштовуватись до цих підрозділів, виявили бажання в них служити і захищати відповідно як і наш регіон, так і відповідно приймати участь в антитерористичній операції. І не були, це новий прийом і присяга.
А скільки таких людей взагалі в батальйоні Полтава? А скільки такі, які не, ніде не були ні в Мирному, ні в батальйоні Полтава, тобто новобранці?
Эмоции только положительные. Готовы и морально, и физически идти уничтожать врага на нашей земле.
Скажіть, будь ласка, ви пройшли підготовку, чи складно було так, в такі короткі строки навчитись чомусь?
Нелегко, но по максимуму хватали все, что давали товарищи инструктора и товарищи милиционеры.
Скажіть, чому ви прийняли рішення піти до підрозділу Полтавщини?
А хто як не ми?
Товариш полковник майор міліції Очищенко до присяги внутрішніх справ України. Складаю присягу і урочисто клянусь завжди захищати відданість народу та гімн культури, всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Клянусь.
Рядовий міліції Даниленко. Я. Присяга вийти зі строю.
Вірним народу України, суворо дотримуватися їх конституційне та чинне законодавство, бути гуманним, чесним, наказів, постійно вдосконалювати професійну майстерність та підвищувати рівень культури, всіяко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Клянусь мужньо.
Рядовий міліції Шалдуга по вашому наказу прибув.
Прийняття присяги приступити. Поздравляю вас.
Рядовий Саска за вашим наказом для прийняття присяги прибув. Конституції та чинного законодавства, бути гуманним, чесним, сумлінним і дисциплінованим працівником, зберігати статутів і наказів, постійно вдосконалювати професійну майстерність та підвищувати посягань життя, здоров'я, права і, е, і свободи громадян, державний устрій і громадський порядок. Якщо
До прийняття присяги.
Майстерність та підвищувати рівень культури, всіляко сприяти зміцненню авторитету органів внутрішніх справ. Від протиправних посягань життя, здоров'я, прав і свободи громадянина, держ- державний устрій і громадянський порядок. Якщо я порушу цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону.
Службовий обов'язок, вимоги статутів, постійно вдосконалювати професійну майстерність та підвищувати рівень культури. Клянусь мужньо.
Присягу прийнято.
Клянусь завжди залишатись відданим народу України, суворо дотримуватись її Конституції та
І коли ви в такі нелегкі для країни часи взяли на себе сміливість, мужність і вступити до батальйону «Полтавщина». Я думаю, що кожне слово, що ви
Разом зі мною. Пам'ятаємо про те, що є багато свідчень із Вчителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас, смертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй мене на твою праведну путь і навчи у всякій справі не сходити з неї.